Уля-ля, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Надію МЕЙХЕР та заробітки в Росії. Квіткова гаманець халяви, Сергій Притула, Полякова та Михайло Діанов, Віталій Козловський, Паша Мерседес, Янович, зупинись, Холоденко, на фронті, яка зараз ситуація, Могилевська, здутий патріотизм. Мощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар, двадцять чотири на сім про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка та коментар для просування ролику. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, розпочинаємо. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал. Зіроньки, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну думку, адже ми пліткова спільнота. І сьогоднішній випуск я хотів би розпочати з Надії МЕЙХЕР. В одному зі своїх відосів я запитав у глядачів, а що нині відбувається з Надією, адже вона зникла абсолютно з усіх радарів, ніби людини ніколи і не існувало. І мені тут покидали скріншоти, і я побачив, що, виявляється, у двадцятому році, у другому сезоні проєкту «Ну-ка всі вместе» на Росії Надя МЕЙХЕР була в складі журі. Але найцікавіше те, що Надя намагалася бути непоміченою, адже в усіх етерах показували її лише загальним планом. Крупного плану Наді не було, і я шукав досить довго інформацію в інтернеті і лише на одному порталі знайшов список журі, де числилась Надя МЕЙХЕР. Окей, ви скажете, це ж було до війни, навіщо до неї чіплятися? З одного боку так. Але в двадцятому і двадцять перших роках був сильний накал відносин між країною болот та Україною. І якщо ти намагалася все ж таки не заплямити свою репутацію, ти туди поїхала, тебе знімали лише загальним планом, ви ж розумієте, що це все були режисерські домовленості, все це попередньо обговорювалось. У мене велике запитання, чи не планує Надія повертатися до Росії і там будувати кар'єру? Адже ніби її чітка позиція була зрозуміла в Інстаграмі. Співачка зникла, її ніде немає. І в кого я не запитував, навіть ті, хто дотичні до Наді МЕЙХЕР, ніхто не в курсі, що з нею відбувається. Тож легітимне запитання: Надю, куди ти зникла? Будь ласка, прокоментуй ситуацію, участь у проєкті «Ну-ка всі вместе». Чомусь українські ЗМІ це взагалі пропустили. Але тема цікава, тож, будь ласочка, кому що відомо про Надію МЕЙХЕР, надсилайте в директ мого інстаграму. В мене є чудова телеграм-спільнота, інстаграм-паблік про зірок. Усі посилання в описі під цим відео. Буду радий вас бачити в нашій плітковій сім'ї. Також ви можете підтримати улюбленого блогера донатом для каналу.
В описі під відео ви знайдете посилання, реквізити моєї картки. Буду вам дуже вдячний. Також я хочу подякувати кожному, хто долучився до зборів на тепловізори. Ми вже зібрали майже шість тисяч гривень. Трішки пізніше продовжимо збори. Я розумію, що кожного разу в кожному відосі показувати ролик зі зборами, можливо, комусь набридає. Тож невеличка пауза, але я щиро вдячний, що ви не залишаєтесь байдужими. Вітаю! Моє ім'я Маргарита. Я менеджер компанії ту бі ка Promotion. Ми займаємось організацією іменного конкурсу Даші Квіткової. Вибачте, якщо вам довелось довго чекати на відповідь, обробляємо запити в порядку черги. Так як виявилось, цього разу бажаючих ну дуже багато. Надсилаю вам деталі, якщо у вас є питання, давайте будемо розбирати їх разом. Набір спонсорів на конкурс Даші закриваємо першого березня. Гарантуємо плюс вісімдесят тисяч підписників на вашу сторінку. Даша є нашим ексклюзивним партнером. У всіх попередніх конкурсах вона перевиконувала гарантований прихід вже за першу добу. Також ви отримаєте лайки, коментарі, реакції на сторіс. Це все значно підвищить охоплення вашої сторінки. Реклама вашого аккаунту на конкурсній сторінці. Підтримка менеджера в будь-яких питаннях. Надамо доступ до відеокурсу, де будуть наші рекомендації по просуванню в Instagram. Будемо розігрувати авто серед учасників і ще одну машину відправимо нашим З С У. Ціна спонсорського місця тридцять вісім тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Якщо бронюєте місце протягом двадцяти чотирьох годин, тридцять шість тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Яку сторінку ви плануєте просувати? Ось вам і відповідь на запитання, звідки я взяв такі суми, адже Даша ще нічого не анонсувала. Але якщо ви бажаєте стати учасником її гівею, чи як це називається, ви можете долучитись лише за тридцять вісім чимось тисяч гривень. Тепер в додаток цієї інформації. Богдане, вітаю! Хочу ще підкинути інфо про Квіткову. Можливо, вам стане у нагоді у створенні контенту. Нарешті стартував конкурс гівей, розіграш авто «Мерседес», участь в якому коштувала тридцять дев'ять тисяч гривень. Набралось аж дев'яносто вісім інвесторів. Уявляєте, це дев'яносто вісім тисяч євро. Їм вона пообіцяла гарантовано вісімдесят тисяч підписників. Даша подарувала одне авто З С У Kia Sorento на польських номерах дві тисячі другого року випуску, її вартість приблизно п'ять тисяч євро. По умовам гіву переможець отримає «Мерседес» вартістю приблизно двадцять тисяч євро. Нескладно підрахувати, що Даша разом з організаторами заробляє близько сімдесят тисяч доларів. Уявіть собі, на З С У автівка за п'ять тисяч доларів.
От вам і штрих до портрету пані Квіткової. До тих пір, поки ви несете кошти, незрозуміло за що, Даша Квіткова чудово себе почуває, розігруючи якісь незрозумілі історії, конкурси. При тому, що ця людина має єдиний диплом, як я зрозумів, це перукар. На цьому все. Але продає марафон по схудненню. Саме цікаве, якщо би ти, дорогенька, була Мариною Боржемською чи профільним фітнес-тренером, можливо, я б і не задавався запитанням. Це було б органічно та зрозуміло. Але та дієта, яку буде впарювати Квіткова, якої вона не практикувала, це може нашкодити вашому здоров'ю. Адже дієта, яка підходить одній людині, може категорично не підійти іншому організму. Тож, дорогі друзі, хто планує купувати курси у Квіткової, подумайте двічі або тричі, адже ця ситуація абсолютніший сюр і виключно за ваш рахунок Квіткова заробляє мільйонні статки, викладає потім сторіс на Мальдівах і так далі. Що я можу сказати? Срала, мазала, ліпила. Срала, мазала, ліпила. Срала, мазала, ліпила. Срала, мазала, ліпила. Обов'язково переходь та шукай мою пісню на всіх платформах від Apple Music до Spotify «Мазала, ліпила», трек, який заряджає та дарує позитивний настрій. Дуже вдячний вашій підтримці, репостам, коментарям та популяризації саме української музики.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
Звертаюсь до тебе, бо твої боти вже мене просто дістали, вони хочуть, щоб я перед тобою вибачився. Я з задоволенням публічно перед тобою вибачуся, але є одне но. Е, ти показав Спартани. Тепер розкажи людям, скільки місяців ти їх зберігав в ангарі, поки наші захисники гинули на фронті і в болоті в'язли. Е, берці губили, розумієш? І гинули через це. Оце скажи. Я обов'язково попрошу пробачення, моє одне но. Я запрошую тебе на детектор брехні. Запрошую тебе зараз і запрошую тебе обов'язково після війни, якщо я доживу. Бо ти то доживеш сто процентів. Я, Ігор Хома, запрошую Сергія Притулу на детектор брехні. Ось і побачимо, чи ти будеш Сергій Притула, чи ти будеш Сергій Безпритульний.
Я просто залишу це тут. Притула, молодець, що допомагаєш, мені складно зорієнтуватися і дати свою оцінку його фонду, адже я не володію ніякою інформацією конкретною на сьогоднішній момент. Але якщо вам відомо щось про збори Сергія Притули, адже все частіше з'являється інформація, що Сергій просто на цьому наживається. Так, він чимось допомагає, щось закуповує. Я знаю точно, що з чотирнадцятого року він дуже багато зробив для наших хлопців.
І реально підтримував, там була гуманітарка і шалений об'єм допомоги. Але те, що відбувається на сьогоднішній день, це просто вигідний бізнес, на якому теж збагачується. Ось вам в доповненні до діяльності Даші Квіткової. Але Квіткова відверто не влаштовує танці на кістках, на відміну від Притули, дивлячись на цю ситуацію, стверджувати, ще раз кажу, не можу на сто відсотків. Тож, дорогі друзі, хто дотичний до Притули, кому що відомо про його збори, надсилайте в директ мого інстаграму, я вам буду дуже вдячний, і ми обов'язково розберемо цей кейс, адже з кожним днем питань з'являється ще більше. Як ви ставитесь до зборів Притули, хто що чув, діліться в коментарях. Оборонець Маріуполя Михайло Діанов задонатив чотириста тисяч гривень на допомогу дітям-сиротам. Легендарний морпіг підтримав проєкт «Дитинство без війни», амбасадором якого є Оля Полякова. Та з особистих грошей, які йому задонатили на лікування, зробив перерахунок на допомогу українським дітям. Ці гроші підуть на підтримку евакуйованих з України дітей-сиріт на період війни, а саме на медичне обстеження та лікування. Ми обов'язково переможемо у цій війні і всі хлопці та дівчата повернуться додому. Саме ці діти будуть будувати нову Україну, стануть основою світлого майбутнього країни та її успіхів, каже Михайло Діанов. Ось вам приклад прозорого збору, де немає ніяких запитань. Люди реально допомагають і роблять щось для України. Дуже вам дякую, пане Михайло, вдячний Олі Поляковій. Ви великі молодці, продовжуйте свою справу. Я приємно вражений, адже на початку війни Оля Полякова була загублена і видно, що людина не знала, куди рухатись, чим займатись, чи взагалі вона буде співати. Потім потроху вона почала реанімувати свою кар'єру, записувати якісь пісні. Ось лірика, Ольчику, трішки не твоє. Аудиторія тебе обожнює за народність, адже ти народний персонаж. І я сподіваюся, що найближчим часом ми почуємо гучні хіти від Полякової. Але при цьому вона продовжує робити корисну справу. Вона допомагає державі, вона допомагає українцям, вона допомагає дітям. І з точки зору позиціонування в медіапросторі та корисними справами, Оля Полякова для мене на сьогоднішній день номер один. Абсолютно об'єктивно, тому що людина робить свою справу мовчки і показує результати. Повністю підтримую Полякову. А у вас, пліткарі, хочу запитати, кому із зірок, які займаються зборами, ви довіряєте? Давайте дискутувати в коментарях.
Я тобі скажу так, що хайп мене не збагатив. Жодним чином, ні разу і ніколи. Він тільки мене спорожнював і знецінював перед слухачем.
Ох, Віталька Козловський ніби каже правильні речі. Мені взагалі сподобався цей подкаст у Глостер. З іншого боку, ніби Віталік каже щось правильне, щось цікаве, але, але, коли ти кажеш, що скандали працюють проти артиста, та ні. Артист – це загальний образ про епатаж, правильний піар, команда, без якої не буде успіху артиста. Є багато чинників, які сприяють на успіх артиста, але все одно Віталька, без образ, нічого особистого, але на сьогоднішній день, в даний момент, для мене Віталій Козловський трішки збитий льотчик шоу-бізнесу, адже немає тієї уваги, згадав там і про Раміну, і про Кондратюка, про цікаві деталі зі свого життя промовчав, адже Козловського і Кондратюка об'єднує не історія розставання як артиста і продюсера, а дещо інше, більш глибоке і більш сердечне. Я думаю, ви зрозуміли мої натяки, але про це ми поговоримо пізніше, в мене вийде цікава рубрика, і там я вам розповім про те, що приховується від аудиторії. Не знаю, змішані відчуття. З одного боку, Віталька молодець, гарно тримаєшся, чудово виглядаєш, ти справді зробив великий шлях щодо своєї зовнішньої і внутрішньої трансформації, але настільки було все прісно, рівно, спокійно, що я навіть не зміг додивитися цей подкаст. А Глостер молодець, не дивись ні на кого, не слухай нікого, роби свою справу, в тебе чудовий подкаст, він розвивається. І мені приємно бачити таких особистостей на Ютубі. Хто переглядає подкасти Діани Глостер, будь ласка, напишіть.
Ми не намірені виселятися і не будемо, тому що зараз є закони, які на стороні людини. І те, що нам угрожати, що з нами розправляться, це не сімнадцятий рік. Сьогодні є спільнота всесвітня, є якась культура. Ми ще не починали молитися так усердно, щоб Господь показав чудо, але, напевно, все ж таки за, нас заставлять. І ще раз я звертаюся до всіх віруючих людей усилити молитву, читати псалми з дев'ятої кафізми, сімнадцяту кафізму. Господь почує нас, тому що вже цього більше потурання не можна терпіти. Не можна. Досить того, що наложили санкції, роблять, е- забирають громадянство, але ж всієї України цього не можуть віруючим зробити. Сьогодні ще раз я звертаюся до тих, хто має на це право. Ми не впроти всіх законних е- дій, але протизаконних не може бути. Ми не колаборанти, ми громадяни своєї держави, ми люди, які живемо тут з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року.
Я обращаюсь к президенту, значит, в этой обители я молился и просил Бога, чтобы Господь открыл, кто будет у нас президентом. Мне Господь открыл, что будет президентом Владимир Зеленский. Я позвонил ему другу Михаилу, это еще не было выбором, говорю, можешь его поздравить, что Владимир будет президентом. Потом мне Михаил сказал, говорит, он в рады... Владимир сказал в радости, что <clears throat> если меня выберут, я даже покрещусь. И поэтому я всем это рассказал, все братья монастыря и прихожане, все молились, чтобы Владимир Зеленский стал президентом.
Може, ви мені підскажете, як це прокоментувати? Замахав Паша Мерседес, молився він за президента, знав він задовго до, хто стане головнокомандуючим, звернувшись до Господа. Боже мій, яка крінжатіна, настільки прогнивша система. Я дуже сподіваюся, що Паша Мерседес і вся ця тусовочка вийде за стіни лаври і вас спише історія, і про вас ніхто ніколи не згадає. Нічого не хочу особливо коментувати, просто хотів показати, тому що гаряча новина і чергове дно. Федишин, підтягуйся.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Ви знаєте, що таке жарт? Жарт – це не заклик до дії, це лише жарт. Не треба шукати зраду у кожному висказуванні. Давайте повернемося до цього відео.
Я хочу бути моделлю.
Я просто не дуже.
Хочете бути моделлю? Дивіться, сьогодні в мене в номері буде кастинг.
Женя, ні, дивись. Я скажу, що це проблема, тому що. Тому що, зараз я поясню, у вас сьогодні не вийде, бо я живу теж в тому номері. Але, але, ні, дивись, бо в мене сьогодні за планом грати в Skyrim.
Спартак, їх дві, ти що, забув?
І я буду створювати нового лучника, і я буду грати лучником. І в мене... Слухай, я сьогодні лучник. Давай, давай, кажи.
Ні!
Давай.
Ні, я не скажу.
Давай.
Я теж хочу щось натягувати, ну.
І найдивніше, що коментарі пишуть жінки. Дорогі дами, зрозумійте, коли ви приймаєте такі жарти, здавалось би, один жарт, другий, третій, п'ятий, десятий, двадцятий, і будуть знову стереотипи в соціумі, яка ж все-таки роль жінки у суспільстві. І ви знову будете з цим боротися і задаватись питанням, чому на це ніхто не звертає уваги. А тому що такі жарти, як Яновича, лише створюють фундамент для стереотипів, від яких ми намагаємось відійти. Як ви це не розумієте? Це лежить назовні. Це зрозумілий процес, і з цим треба боротися. Я не кажу, що Субота чи Янович погані. Я кажу лише те, що в нашому соціумі на сьогоднішній день такі жарти, вони настільки недолугі та недоречні, що такого не повинно бути в інформаційному просторі. Адже Янович і Субота мають велику аудиторію і вплив серед своєї аудиторії. Ні, жінки сидять в залі, ха-ха, хі-хі, і в коментарях мені налітають фанатки цього дуету, які кажуть, так а що тут такого? Що ти наїхав? Де ти шукаєш зраду? Не зрада. Ми зараз формуємо нове суспільство. І роль жінки в цьому суспільстві є теж важливою. І треба відходити від цієї сексуалізації жіночого тіла, врешті-решт. Коли ви зрозумієте, тьфу, в чому я тут не правий? Ви скажіть, будь ласка, свою позицію. Адже я вважаю, що такі жарти, жарт до жарту, складають фундамент. Кажу ще раз.
От в чому я не правий? Невже не зрозуміла причинно-наслідкова дія? Будь ласка, давайте порозмірковуємо в коментах. Хотіла розказати, бо накипіло. Холоденко справжнє хамло. В неї був ефір, ви мене знаєте, я ніколи не е, хамлю. А вона мене просто за запитання заблокувала, причому на всіх сторінках. Як так можна відноситись до підписників? Взагалі не поважає людей. Блокує просто так. Я від неї такого не очікувала, наче нормальна, але тепер ненавиджу. Для неї люди ніхто. Як вона так може в такі важкі часи себе поводити? І до підписників, які їй за навчання гроші платять, просто брати, кидати та блокувати. Я запитую: привіт, а яке було запитання? Підписниця каже, запитання було про психологію, як боротися з депресією, і вона різко заблокувала мене. Дуже хамливо з її боку. І у моєї знайомої теж саме, теж заблокувала мою знайому. Хм. А що відбувається з пані Холоденко? Я пам'ятаю, що Наталя знаходиться не в Україні. Я пам'ятаю, що Холоденко успішно продає свої курси, молодець, потрібно якось виживати, заробляти кошти. Якщо ці курси корисні, то взагалі окей, Наталю запитань немає. Але навіщо блокувати підписників, якщо до тебе аудиторія нормально ставиться, пише нормальне запитання? До чого це все? Що так сильно тригернуло Холоденко, що ти заблокувала людину? Я не розумію. Я теж вважаю це неповагою до глядачів, тому хочу запитати у наших підписників, кому що відомо про пані Холоденко, можливо, ви з нею пересікалися в житті, на роботі, хтось знайомий з нею. Які враження від Наталі? Саме завдяки вашим інсайтам ми зможемо скласти штрих до портрету Наталі і зрозуміти, що відбувається. А можливо, вона вас теж блокувала, давайте порозмірковуємо. Я не знаю його імені, з якої він бригади і що саме трапилось. Від фельдшера швидкої дізналась, що в нього сильна контузія. Він не чує і в нього перелом стопи. На всі запитання фельдшера всю дорогу відповідав лише одне – їсти. Бачили б ви, з якою швидкістю він їв борщ, а потім друге і салат, і компот, і бутерброд. Лише Богу відомо, скільки би він не їв. Дякую, Боже, що живий. Саме такий допис на своїй сторінці залишила волонтерка Анжеліка. Хочу вам подякувати, що ви нагадуєте суспільству, що відбувається і якою ціною нам дається свобода, можливість жити. Я розумію, що суспільство втомилося, але, друзі, будь ласка, не забувайте, війна триває. Донатьте, підтримуйте, говоріть, пишіть в своїх соцмережах. До тих пір, поки ми пам'ятаємо, що відбувається, допомагаємо хлопцям і дівчатам на передовій, ми єдині. Не знаю, у мене такі дописи викликають ком в горлі і просто складно від цього відійти, тому що ти постійно про це думаєш, аналізуєш, і я не уявляю. Я не уявляю, яка потрібна психологічна, фізична підтримка, допомога, реабілітація нашим хлопцям і дівчатам після перемоги. Низький уклін усім захисникам та захисницям, які боронять нашу країну від агресора.
І на завершення ми з вами поговоримо про здутий патріотизм Наталі Могилевської. Я не буду використовувати ні фото, ні відео з її етеру, адже у Наталки агресивна політика, усілякі розбірки і так далі. Як то кажуть, не чіпай, <clears throat> щоб не воняло. А з яких пір, Наталю, ти перейшла на російську мову? Ти ж себе позиціонуєш як щира україночка, патріотка, максимально українізувалась, давала всі інтерв'ю українською, прикладала максимум зусиль, аби вивчити рідну мову. І тут, що я бачу, значить, виступ Наталі на телеканалі «Дом», вона виступає і паралельно дає інтерв'ю телеведучим. І ведучі з Наталкою розмовляють українською, Могилевська російською, а знизу субтитри українською. Якого біса? У мене лише одне запитання, Наталю. Здувся патріотизм, вистачило тебе ненадовго. Немає нічого складного в тому, щоб далі транслювати українську культуру, українську мову. Чому ти спілкувалась російською? Я розумію, що ведучі ніякої ролі там не грають, вони не можуть тебе змусити і ніхто нікого не повинен змушувати. Але ти маєш велику аудиторію, в тебе є якісь прихильники, є? Ну, мабуть, є. Як це називається? Тобто погралася, пофліртувала і на цьому все. І повернулася до філософії «я ні сука і ні криса». Можливо, я неправильно бачу цю ситуацію, але хотів би з вами поспілкуватись. Тому що, як на мене, зараз Наталка показує своє справжнє обличчя і ставлення до того, що відбувається в Україні. Черговий раз ти доводиш, що всі твої поїздки на передову, всі твої виступи в метро, Наталя Могилевська збивачка дронів. Це виключно для того, щоб отримати нагороду від президента і закріпити за собою статус народної. Але ж де ти народна, коли ти різко випригуєш з одних чоботів в інші? Нічого не розумію. Будь ласка, друзі, поясніть в коментарях ваше ставлення до цієї ситуації. І якщо я не правий, welcome, давайте дискутувати. Ось такі у нас сьогодні новини. Я вам дуже вдячний за підтримку мого каналу. Хто прийшов переглядати нас вперше, підписуйтесь. Відео виходять щодня. З вами незмінно я, Безпалов. М-м, гарний надпис. До сих пір кайфую. І хочу вам побажати гарного настрою. Бережіть себе та своїх близьких, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі уже в завтрашньому ефірі. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.